Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багато слів, пов'язаних з війною. В один день наше життя змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я військових дій, які розпочалися на території нашої держави. Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів трударів. Потомки ви великого народа? Ні, ви нащадки вічних злидарів. Ви голодранці, холуї у лаптях, ниці раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів. Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі, що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров по них тече. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете з землі нас постирати, а дзузьки вам, навіть старі малі готові танки голіруч тримати. Тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжте всі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.